Окрім того, що ми звільнюємо наші території за допомогою нового сучасного озброєння, ми і робимо смерть ворогам. Так і маємо сьогодні вже свіжі втрати. Генеральний штаб поділився з нами позитивними новинами. І, зокрема, за останню добу під час Водохреща 770 окупантів відправилися на той світ. Досить багато, скажімо так, добре ми рухаємося, вбитих, так. Окрім того, 3 танки маємо, плюс також броньовані машини, 6 знищили наші воїни ЗСУ. Також маємо плюс 7 артилерійських систем, що також дуже важливо. Стосовно засобів ППО та літаків немає змін, як зазначає Генеральний штаб, однак і плюс 4 безпілотники, що теж важливо. Стосовно крилатих ракет, кораблів також немає нових даних і не було так повітряних тривог, але плюс 7 автомобільної техніки та цистерн також ми знищили, і спеціальної техніки також змін немає. Тож бачимо такі суттєві втрати росіян за минулу добу, а загалом вже станом на сьогодні, на 20 січня, маємо 119 тисяч 300 росіян, які прийшли на нашу землю і загинули назавжди одні. І бачимо, що це такі тільки приблизні дані Генерального штабу. Вони завжди про це наголошують. Реальні дані, реальні втрати можуть бути значно більші. Це стосується і поранених, і всіх інших окупантів.
Ну, зважаючи на те, що зараз 700-800 на день окупантів знищують наші збройні сили, то вже завтра загальне число от в цій першій графі, якраз знищеної живої сили ворога, досягне 120 тисяч.
Так.
Фактично там 700 залишилося, зараз 119 тисяч 300 приблизно. Тобто фактично 120 тисяч буде завтра. І, власне кажучи, щоб це число зростало і далі, потрібно нам озброєння, і якраз бронетехніка, артилерія. І нам західні партнери дуже багато чого вчора анонсували. Але я хотів би поговорити про те, що відбувається зараз в столиці Росії, в столиці держави-агресора. Там готуються до такої глибокої ешелонованої протиповітряної оборони, відбиття атак, власне кажучи, вже на Кремль, на російську столицю. І почали затягувати вони. Ми всі це вчора ввечері бачили ці кадри, які нас багатьох здивували. Зараз побачимо ще раз. Почали затягувати зенітно-ракетні комплекси «Панцир С-1», там і інші зенітки, на дахи будинків у Москві безпосередньо, на адміністративні будівлі в першу чергу. Вони чекають, що якісь дрони там ударні будуть летіти і нищити, зокрема, російське міністерство оборони. Ось ми бачимо ці кадри.
Угу, оце воно.
Це будівля Міноборони Росії, де Шойгу засідає.